6800 за Volvo XC90, це реально?
Да, і це навіть не просто XC90, це, як ми бачимо, вже у нас по дверках Inscription. Inscription у нас значить що? То що це світ розкоші і комфорту. Зразу бачимо підсвітку ручок, безключовий доступ, камери 360. Попадаємо в салон. Тут нас зустрічає світла шкіра з підігрівами.
Боже, який гарний білий салон.
Ну, комплектація Inscription — це взагалі сама вишка. У нас двохкольоровий руль, LED-приборки. Ну, це максимум. Все, що можна хотіти від даного автомобіля, тут має бути. Єдине, бачу, музичка, нічого на ній не пише. Ну, але, можливо, це вже опціонально. І це знову ж таки не просто XC90, це в нас на Т6 двигуні. Це 2 літра, але незвичайний. Хто знає, той зрозуміє. Ну і по пошкодженнях тут немає ніякого страху. Пробіг у нас 90 з чимось миль, пошкодження у нас всі по передній правій частині. Можемо пройти, подивитись. Якщо можемо пройти.
Ну, давай.
Згідний, Volvo запчастини будуть не дешеві, але по суті роботи тут не дуже багато. І за такі кошти, як вона викуплена, я вважаю, що це гарний варіант.
Ну, саме головне, хочу наголосити, 6800 – це виграшна ставка в Америці, а в Україну десь приблизно заїхав
Ну, район, напевно, 15-16.
15-16. І скільки можемо робити їх під ключ?
15, це на око.
Це в нас 16-й рік.
Ну, я думаю, що район 20-ки виходили б схожі варіанти.
Тому звертайтесь, компанія INTERTRADE.